У суботу з 10 години ранку автошлях Івано-Франківськ-Надвірна перекрили жителі села Перерісль. Люди вийшли на вуличний протест, адже їхні вимоги не виконують. У селі працює підприємство, яке вирощує індиків. А останнім часом тут, за словами селян, ще й спорудили забійний цех. І це призвело до проблем.
Літом особливо, коли там чистка проходить чи проходить забій, нестримний сморід. Ну, з житлових будинків практично неможливо вийти. Хто б в гості не приїхав, якщо раніше ми могли на подвір'ї це мероприємство всяке робити, то тепер тільки в хаті, і то при зачинених дверях.
За словами активістів, у селі створена ініціативна група, яка ретельно вивчила роботу цеху. Люди вважають, що даний об'єкт не може знаходитися на відстані 150 метрів від їхніх осель, тому вимагають забрати споруду з села.
Такого безладу і такої безвідповідальності, яка була на території фірми, просто вам передати не можна. Люди, розумієте, працюють з м'ясом, ходять у процесі виробничому курять. Прямо ці всі санітарно-ветеринарні вимоги взагалі не виконуються. Птиця вся, яка б'ється, ця парова машина, яка стоїть з пір'ям, розумієте, прямо стоїть на каналізаційному люку, де все, це всі непотреби, це все у нього стікає. Цю вигрібну яму вони взагалі зробили дуже примітивно, навіть не маючи ніяких стоків, не маючи нічого. І тому це все викликало дуже негативну реакцію. Наша місцева влада так само стоїть осторонь цього, взагалі не хоче ніяких дій приймати. І тому ми вирішили таку акцію і мусимо стояти на своєму.
На протест громади відреагувала і місцева влада. Болюче для жителів Переросля питання пообіцяли вирішити, хоча віз не зрушився з місця.
Відповідні фахівці районного значення дали заключення. Що ми пропонуємо? Якщо громада Переросля не задоволена висновком районних фахівців, пропонуємо вівторок або середу під керівництвом обласної адміністрації за участю обласних керівників ще раз зібрати комісію, створити під керівництвом обласної адміністрації вже цю спільну комісію, долучити тих, що дасть громада, так само людей, що були спільно, так само обов'язково правоохоронні органи, подивитися, чому або чи правильно, чи неправильно, так само мають дати оцінку правоохоронці, чи правильно, чи неправильно закрили кримінальну справу і рухатися.
В свою чергу керівництво підприємства готове до співпраці з громадою.
Після того, як робоча група, наголошую, доповіла громаді села, що нема жодних зауважень, ви мали погодити на протязі тижня вашу дорожню карту діяльності добробуту Прикарпаття на території села Перерісль.
Точно так було зроблено.
Що було зроблено, як от люди кажуть, що ви з ними не зустрічалися?
Значить, доповідаю вам і людям, тобто, бо щоб ви зорієнтувалися, що
Я не зорієнтувався, я володію ситуацією.
ми написали листа на ім'я місцевої ради, що ми бажаємо співпрацювати і хочемо виробити дорожню карту. Тобто вчора ми прийшли на це на сесію чи на зібрання, і ми мали там порозумітися, тобто прийти до якогось консенсусу.
На даний момент, ну, ми розуміємо, що є певний конфлікт, певні непорозуміння. Ми навіть допускаємо, що були нами допущені якісь помилки при роботі в тому цеху. Ми виправили практично всі, ну, виконали майже всі вимоги, за винятком переносу забійного цеху, тому що ми його не можемо і не маємо куди перенести швидко так. Ми виконали всі вимоги селян. Ми унеможливили повністю попадання будь-яких стоків в землю чи в стічні води. Ми провели поточний ремонт, провели певну реконструкцію, покращення зробили. І, ну, тобто ми постійно робимо аналізи ґрунту, води.
Проблему потрібно вирішувати вже сьогодні, вважає народний депутат України Юрій Дерев'янко, який зустрівся з громадою під час акції протесту.
Люди вам заблокують все, не тільки тут дорогу перекриють, а заблокують вам роботу. І від цього ми всі програємо. Ми всі програємо. І люди програють.
Ні, ми ж реально це все, ми свідомо на це все, ми свідомі люди.
Тому давайте казати так, 20 мільйонів гривень – це не мала сума грошей, ми це чудово розуміємо. Але 20 мільйонів гривень має ще якийсь період часу, коли їх треба взяти, вкласти, в якусь ділянку іншу, побудувати там цей цех, перенести на безпечну відстань і поставити на тому крапку.
Після тривалих перемовин активісти дорогу розблокували з умовою, що їх почують.